Всім доброго дня, вітаю на каналі. Хочу продемонструвати, як на холодну е, попіскує ремінь е, на генератор. Мазда п'ять дві тисячі шостого року, два і нуль бензин. Зараз заведу автомобіль, і ось у нас е, ремінь на генератор. Він, мені здається, я ось пробую його розтягувати, мені здається, що він дуже сильно тягнеться. Я завів автомобіль і чуємо піск. Після того, як прогрівся двигун хвилин п'ять, ніби звук самого писку зменшився, або мені так здається. Але все рівно, я думаю, його потрібно замінювати. Знайшов я в інтернеті, що ось цей е, натяжний ролик, ми бачимо, він відкручується в праву сторону. Беремо ключ на чотирнадцять і ні в якому разі вліво не крутіть, бо можна зламати цей натяжний механізм. Ми будемо пробувати його відкручувати в праву сторону.
Мазда пять, мотор эль восемь. Натяжной механизм генератора и помпы откручивается в правую сторону. Цена ошибки — один натяжной механизм.
Після перегляду ось цього відеоролика, який я ще не скинув, пробував я ключем на чотирнадцять в праву сторону якби відкрутити. Хотів я зняти ремінь ось цей, але, ну, чесно кажучи, не відкручується, дуже туго йде. Є в мене побоювання, що я його також зламаю. Порився трошки в інтернеті, щось більше інформації я поки що не знайшов. Саме по-нормальному, напевне, завести до спеціалістів, які поміняють цей ремінь. Це один варіант. Другий варіант – з часом розібратися і самому це поміняти, бо якось смішно, аж стидно, що не можу я замінити цей ремінь. Та й дивлюся я ще на ремінь, не такий вже він і якби не в такому вже він і поганому якби стані. Ну, якось ось така невеличка історія. Може, хтось відкручував цей ролик, сам, самостійно замінював ремінь на генератор. Напишіть, як тут його, чи він відтягується, так от я не можу зрозуміти, чи він в ліву сторону, чи він відкручується, так як ось на ролику казали, ключем на чотирнадцять вправо. Напишіть, хто самостійно замінював, буду дуже вдячний.